Під оплески хмельничан на сцену підіймаються учасники гурту «Free Jam». Сьогодні вони презентують роботу, над якою працювали близько 2 місяців.
Не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою.
Слова Юрія Рибчинського «Три поради» та музику Ігоря Шамо гурт продемонстрував у джазовому виконанні.
Ми спробували це зробити в джазовому виконанні, тому що я і моя команда, ми займаємося джазом. І ось використали елементи з джазу, тобто різні блюзові схеми 12-тактові, різні модальні гармонії, стандартні джазові гармонії, різні форми. Тобто, що стосується вже такого от виконання, то ми експериментували, і я надіюсь, що сподобається глядачу те, що ми наробили.
Під час заходу відвідувачі мали змогу почути твори Володимира Івасюка, Бориса Буєвського, Анатолія Горчинського та Платона Майбороди.
Наприклад, візьмемо «Троянди на пероні». Та-да-там, та-да-там, па-да-па-дам. Пісня. Я почав її слухати, і я згадую совдеповські фільми, де використовувалася ця мелодія. Ну це ж наша мелодія. Вона була написана в 60, якщо не помиляюсь, першому чи якомусь там третьому, точно не знаю. І це наша мелодія, і я вже розумію, що дуже багато вкрадено. І на жаль, це треба відновлювати і показувати, що ми варті, що це наше.
Минуле, музику та сучасність поєднують у перформансі місцеві актори. Андрій Сербін виконує роль композитора.
Хотіли показати, що музика, вона з'єднує, музика, вона десь як пісок, от щось, мелодії звучать і утворюють такий зв'язок, який нас з'єднує з минулим і дає можливість доєднатися до майбутнього і таки послати послання майбутньому. Ось і сьогоднішній наш виступ саме присвячений українській музиці і в зв'язку з тим, що наші композитори доклали саме до розвитку цього мистецтва, цього напрямку в загальному.
Сьогоднішній захід – частина проєкту «Поза часом», який у нашому місті реалізовують представники управління культури та місцеві музичні виконавці за фінансової підтримки Українського культурного фонду.
Але як показали попередні наші перформанси, насправді дійсно пісні, які народжені композиторами ХХ століття, дуже яскраво перероджуються у виконанні хмельницьких гуртів сьогодення. І ми вже з нетерпінням очікуємо ще одного перформансу, який стосуватиметься академічної музики, який відбуватиметься в недобудові нашого музейного комплексу по вулиці Свободи, 22. Камерний оркестр, солісти Львівської національної філармонії, Київської національної Філармонії будуть грати концерти відповідно Ігоря Шамо і Анатолія Кос-Анатольського. Таким чином ми завершимо наші перформанси.
Відвідати концерт можна абсолютно безкоштовно. Для цього необхідно заздалегідь зареєструватися. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.